Кабінетів було 13, а стане 25. 13-ту школу на Чернишевського у Луцьку будуть добудовувати, адже зараз вона в аварійному стані. А у міськраді переконують, що цей освітній заклад є вкрай необхідним, адже мікрорайон стрімко забудовується та розвивається.
Ну, отут корпус має бути отак, з'єднаний він ось з тим старим корпусом, тому що нам цього корпусу замало, і ми працюємо у повних дві зміни.
Триповерхова добудова матиме більше 5000 квадратних метрів. Це вдвічі більше за теперішній навчальний корпус. У новому приміщенні, згідно плану, буде повноцінний спортзал, якого до цих пір у школі не було. Фізкультурою учні займалися на вуличному майданчику, а з першими похолоданнями переміщалися в невеличкий гімнастичний зал. Актової зали також не було, тож менші свята відзначали у класних кімнатах, а більші – у фоє школи. Проблеми були також і з їдальнею.
І їдальня у нас знаходиться зовсім окремо, що дуже ускладнює умови діткам харчуватися. Саме початкова ланка, поки вони одягнуться, поки зайдуть, то і перерва закінчується.
У невеликому білому будиночку, де зараз співмешкають їдальня і майстерня, залишаться тільки кабінети трудового навчання. Їдальня ж переїде у новий корпус школи. Добудують також аж 12 навчальних кабінетів. Це майже стільки ж, скільки є у навчальному закладі зараз. Для початкових класів збудують ще й спальні приміщення.
На першому поверсі має розташовуватися їдальня і актова зала, на другому спортивна зала і, звичайно, навчальні кабінети. Також медичний кабінет, кабінет психолога, інші такі виробничі кабінети ще, окрім навчальних кабінетів, дві спальні, що посприяє діткам початкової ланки перебувати на групі продовженого дня, де вони можуть ще спати в обідню пору, все, що має відповідати гігієнічним вимогам.
Будівля матиме 3 поверхи. Директорка каже, що перехід від нинішнього приміщення до новобудови буде лише в одному місці.
Ну, я думаю, що це буде перехід на першому поверсі. На першому поверсі, так.
Крім добудови, також планують відремонтувати й існуючий корпус та приміщення, де зараз їдальня. Все це матиме однаковий вигляд зовні – і дах, і стіни.
Весь і цей корпус буде реконструюватися, не тільки буде добудова, це він буде утеплюватися, мінятися дах, покрівля буде мінятися на цьому корпусі, так що це буде одне єдине приміщення.
Проєкт реконструкції був створений ще до початку повномасштабного вторгнення, але війна завадила змінам. Тепер його вдосконалюють, аби в добудові було укриття. Директорка каже, що, можливо, будівництво почнеться у вересні паралельно з навчанням, бо з такими масштабами це не один рік роботи. Вартість проєкту більше 170 мільйонів гривень, 144 з них – фінансування Європейського банку і майже 29 мільйонів – Луцька. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.